Дивіться сьогодні у випуску новин. Члени Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вимагають справедливості. У Первомайську почали ремонтувати аварійні ділянки дороги по вулиці Надії. тридцятого серпня на Миколаївщині в Братському районному суді відбулось чергове засідання по справі у вчиненні замаху на викрадення депутата Миколаївської облради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергія Чмиря. Біля будівлі суду зібралось чимало народу. Свого однопартійця приїхали підтримати батьківщинівці, а також дуже багато люду зібралося на підтримку підозрюваного у нападі, який є членом партії «Свобода». Як зазначив голова Миколаївського обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», йому дуже прикро, що з простого злочину намагаються зробити політичний піар і не бажають притримуватись законодавства України.
Попытка похищения человека, которая криминально-процессуальным кодексом, если это совершается группой лиц, если это совершается неоднократно попытка с применением оружия или э, каких-то предметов, которые точно похожи на оружие, и ты- э, трактуются как э, тяжкий злочин э, с лишением свободы на не один и не два и не три года, а гораздо больше. Мне очень жаль, что э, есть попытка со стороны уважаемой политической силы «Свобода» политизировать. Для нас неожиданность абсолютная, что тот человек, который приехал в маске, который приехал в форме М В Д, который приехал с оружием в руках в офис э, к нашему однопартийцу утром на совещание, вместе с шестью подельщиками, с шестью сообщниками, которые тоже были в масках, э, с громкими требованиями э, последовать за ними, что он якобы арестован, схватили его за руки и так далее. Мне очень жаль, что он оказался членом партии «Свобода». Для нас это удивительно, неожиданно, и мне еще больше жаль, что я не смог убедить руководителя «Свободы» в области, уважаемого Демида Губского, который патриотичный, порядочный человек, который почему-то э, отстаивает не закон, не справедливость, не правду в этом преступлении, не наши просьбы, чтобы в соответствии с криминально-процессуальным кодексом Э, член его партии пошел на норму, предусмотренную законом сотрудничества со следствием, предоставить данные об остальных сообщниках, которые сбежать смогли.
Як зазначив Михайло Володимирович, підозрювані та затримані у справі Сергія Чмиря мають набратись мужності, аби повідомити не лише імена своїх подільників, а й замовників, тим самим подати гарний приклад та прояв патріотизму нашому поколінню.
Очень просим его адвокатов, очень просим э, того сообщника, который сегодня на домашнем аресте находится, чтобы они все-таки набрались мужества, чтобы они проявили патриотизм в вопросах того, что преступники, которые принимали участие в похищении, чтобы они не находились на свободе, а все-таки предоставить их данные, координаты в соответствии с законом. Иначе мы не будем жить в правовой стране. Если нам э, лидирующие демократические политические силы, э, ребята, которые как патриоты воюют э, в зоне АТО и рискуют своей жизнью, будут подавать примеры, как надо совершать преступления после службы в армии, как надо покрывать своих сообщников, у нас не будет правовой страны, у нас не будет безопасности в обществе.
Та все ж люди, що стоять на боці затриманого, намагаються зробити акцент на його участі в антитерористичній операції. За їх словами, він заслуговує на допомогу та поблажливість з боку суду. Хоча норма закону стверджує, що злочинець повинен понести відповідне вчиненим протиправним діянням покарання.
Поэтому мы на сегодняшний день хотим доказать и хотим привлечь к этому всю Украину, потому что складывается, что действительно патриотов, добровольцев, те, кто истинно борется за справедливость и свободу у нас в Украине, их выгоднее держать в застенках, чем за них заботиться, им помогать. И никто не возражает, что если будет доказано честно судом, пусть он будет приговор вынесен и он будет наказан, но в допустимых рамках, а не в том беспределе, который творится сейчас.
Серед присутніх біля будівлі суду виникали безліч перепалок. Кожен, хто виступав з боку підтримки затриманого, намагався спровокувати конфліктну ситуацію в громаді. Голова Миколаївської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» був обурений такими діяннями з боку людей.
Люди приехали за двести километров из Николаева. У них нашли средства на бензин, несмотря на то, что они пенсионеры. Их всех дружно собрали и организовали э, акцию в защиту преступника, в, против того, чтобы справедливость закона э, была, как говорится, в стране у нас. Э, я считаю, что если у нас будет диктатура закона, единая для всех, то тогда мы будем жить в справедливом, нормальном обществе. А если у нас э, некоторые ребята, ранее судимые, возвращаясь из АТО, будут не возвращаться к мирной жизни, не возвращаться к контрактной службе в армии, а будут совершать преступления, прятать лица за масками, мы превратимся окончательно в Африку.
Та все ж серед присутніх звучали заклики до мирного врегулювання конфлікту та справедливого ходу судових справ, що пов'язані з замахом на викрадення депутата Миколаївської облради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергія Чмиря.
Ми громадянини мирні, ми прийшли, ми зараз не говоримо не про Чмиря, ми не говоримо не про Паладія, якого ми добре бачили, не про Дуброва. Ми говоримо, що той, хто посягає, посягає на людське життя, то повинен понести покарання. Ми люди мирні, ми прийшли з мирними, щоб ви знали, що ми теж себе будемо захищати. Ми живемо у нашому селі, це є наша громада, і ми хочемо миру, спокою нам і нашим дітям.
Більш детально про те, що відбувалось біля стін Братського районного суду на Миколаївщині, дивіться у наступних випусках новин на телеканалі Олта. двадцять дев'ятого серпня розпочався ремонт дороги по вулиці Надії у Первомайську. Більше п'ятнадцяти років дорожнє покриття чекало на ремонт, адже без сліз на неї не можна було глянути. Але завдяки злагодженим діям членам партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», особливо голові фракції Василю Барському, що є членом бюджетної комісії в Первомайській міській раді, вдалося виділити фінанси та все ж таки розпочати ремонт проблемних ділянок дороги.
На вулицях е, Крупська, такі як Крупська, і переулок Свердлова, і тут близлежащі вулиці, які е, на, з- знаходяться на окрузі, е, на якому я обирався депутатом Первомайської міської ради. Н- Нарешті я отримав кошти, е, багато м, доклалося сил прикласти для цього, але є, є виділені кошти мені і на вулицю Крупську, і на вулицю Молокова. Вони невеликі, але все одно ну, ми можемо зробити деякі роботи, деякі ремонтні роботи ми можемо провести.
Журналісти телеканалу «Олта», побувавши на місці ремонту, зауважили, що бригада робить не лише ремонт доріг, а й майже до кожного двору під'їзди. Як пояснив ініціатор ремонту, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тимур Глушко, це ініціатива самих робочих.
Під'їзди до дворів, це от, е, людина, яка виконує ці роботи, да, Саакян Роман. Хочу подякувати йому, тому що це людина дуже добра, і він, е, працюючи, да, на, на цьому, е, е, пере-, йому коштів перечислено на сімсот квадратних метрів. Але, як ми вже встигли перерахувати, зроблено вже е, дуже, на дуже багато більше. І те, що люди просять, виходять, просять, зробіть нам, зробіть нам, він нікому не відмовив. Всім, всім робить під'їзди, заїзди, доріжки. Молодець. Мені, з цими людьми мені дуже сподобалось працювати.
Мешканці вулиці, які спостерігали за ремонтом дороги, поділились своїми думками з цього приводу.
Ми дуже благодарні своєму депутату Глушко Тимуру за те, що він нам зробив дорогу, що ми не будемо ноги ламати. І такого депутата в городі немає. Ми дуже раді за нього.
І не спотикатимось.
Спасибо, да. Спасибо вам велике. І саме головне нашому депутату Тимуру. І бригаді дуже благодарні, що вони нам зробили.
Спасибо. І бригаді теж, що вони те саме.
Да. Що є така бригада, чесна, асфальт у них класний, ми знаємо їхнє производство дуже давно. Воно стоїть годами все.
Спасибо вам велике. Да. Спасибо.
Крім цього, депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», зокрема голова фракції Василь Барський, добилися того, що на ремонт аварійності в загальноосвітній школі номер один також були виділені кошти.
В цьому році ще нам вдалося, всій фракції партії «Батьківщина» вдалося е, м, запросити трошки коштів на ремонт першої школи. Там близько двохсот вісімдесяти тисяч. Ми зустрілися з директором цієї школи, вона не чекала такого сюрпризу. Ми будемо проводити заміну вікон, ремонт у, на першому поверсі і ремонт фундаментів.
Журналісти продовжать висвітлювати в новинах діяльність депутатів Первомайської міської ради, аби мешканці міста змогли реально оцінити своїх обранців, як то кажуть, не за слова, а за діло.